Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. У глибину по бильці диван займає один метр сорок сім сантиметрів. До комплекту дивану входить три великі подушки та дві маленькі. На бильцях декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. Така ж декоративна планка йде по низу дивану. Бильця в цьому дивані функціональні. Одна бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою, в ній є бар. Інша бильця йде з нішею. Бильця трішки закругленої форми. І задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста тридцяти кілограмів. На цей диван можливо обри-, обрати будь-яку іншу тканину або змінити колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!